Вітання, друзі, вітання всі поціновувачі вінтажних речей та просто мандрівники Ютубу, хто випадково натрапив на цей канал, а канал у нас Vintage Geek Poshuk. І сьогодні у нас буде знову огляд та перевірка цікавих японських гаджетів. А саме в мене в руках ось така коробочка з пристроєм Turbo File. Тож, друзі, влаштовуйтесь зручніше, спробую вам показати та розповісти, що воно таке. Поїхали! І так, ось наш пристрій в коробочці. Я про цей девайс ніколи не чув, ніколи не бачив, ніколи не знав, допоки просто випадково не натрапив в Японії на аукціоні. Turbo File 2. Я, до речі, думав, що для збереження нічого більше не існує, крім ото Game Repeater, можливо, хто бачив, я тут також випускав по цікавому девайсу відео. Дивіться, випустила у нас компанія ACSII for Family Computer. До речі, у них був Turbo File перший. Ось зараз я вставлю фото. Різниця в тому, що тут більше пам'яті і більше слотів для пам'яті. Коробочка все на японській. В принципі, мені пощастило, коробочка в гарному дуже стані. Гра Wizardry, як бачимо. До речі, він з самого початку якраз і вироблявся для всесвіту гри Wizardry. Їх три частини. І ось щоб можна було обмінюватись файлами. Так, є інструкція. До речі, також бачите, скрізь Wizardry написано. Вона на японській, виключно на японській, немає дубляжу англійської. Ось таким чином виглядає. Ось тут хтось щось, мабуть, з японців писав. Робив якісь свої замітки. Так, друзі, список ігор у нас зараз з'явиться на екрані. Там їх небагато, близько 20 десь. І ось що ми маємо. Ось такий невеличкий аксесуар 10 на 12 см. Бачите, банка 1, 2, 3, 4. Він розрахований на 32 кБ пам'яті, розбитий на 4 оцих банки по 8 кБ в кожній. І у нас є кнопки переключення між банками 1, 2, 3, 4. Коли заповнюється одна банка, щоб можна було на другу, на третю. До речі, я так щось і не зрозумів, як потім з цієї пам'яті видаляти збереження. Цього, на жаль, я вам не скажу. Ну і, в принципі, ввімкнення-вимкнення. Все, ось така панелька. Під'єднується він до Famicom через порт для аксесуарів.
Ось цей порт я також не знайшов, для чого він слугує, оцей вихід, що вони планували сюди, що підключати, можливо, якусь додаткову пам'ять, якийсь додатковий картридж чи щось таке. На жаль, інформація відсутня. Працює він від двох ось таких звичайних пальчикових батарейок. Опа. Хто бачив розпаковку, то в мене він тут був дуже такий залитий. Оці всі роз'єми, прямо аж сині, синьо-зелені, я все відчистив, відмив. Єдине, що ось тут хтось намотав фольгу. Не знаю чому, можливо, тут щось не тримається, але я це вже не знімав, воно працює і так. Все нормально. Так, друзі. Дивіться, сумісність цього прилада з іграми ви можете побачити на картриджах самих. Це якщо у вас ось тут, ну, можливо, з іншого боку, але є ось така позначка TF Turbo File. Тобто, якщо ви побачите на картриджі Turbo File, то значить гра сумісна. І перевіряти ми його будемо на ось цій грі Derby Stallion. Також, якщо є сам розробник ігор ACSII, бачите, тут немає Turbo File позначки, але розробник той же самий, що і Turbo File. Тому Derby Stallion у мене запрацював, Turbo File на ньому працює, і це зараз ми перевіримо. А, на жаль, на ось цьому картриджі, ну, в мене просто не вдалося. Тут занадто багато японської мови, і навіть з перекладачем я не зміг розібратися. Ну, на жаль, так. Але знайте, що ось ця позначка означає, що він сумісний з турбофайлом. Тож, давайте приступимо до перевірки. Під'єднуємо наш турбофайл до консолі Famicom. Так. Гра Derby Stallion. Це кінні перегони, такий менеджер. Так, і вмикаємо консоль. Так, друзі, як бачимо, ось наша гра запустилась. Derby Stallion. New Game. Друзі, зверніть увагу на наш баланс. Баланс грошей 15 мільйонів, ну, єн, мабуть. Так, тому що тут буде дуже багато японської мови, а ми будемо відштовхуватись від балансу. Так, у нас це кінні перегони, якби менеджер, наскільки я розумію, от конюшен. Тут можна купувати, прокачувати свого коня і грати, змагатися на перегонах. Так, от давайте купимо ось цю чорненьку, так? Давайте її назвемо якось цікаво, щоб нам було зрозуміло. Ну, скажімо, ось так.
Так, бачите, ми її придбали. Ось вона. Наше ім'я. І дивіться, баланс у нас змінився на 2 мільйони. Так, друзі, тепер що ми робимо? Меню виходу. Ось тут ми натискаємо Select. Як бачите, у нас меню турбофайла одразу з'явилося. І навіть ось він. У нас він тут зображений. Дивіться, Data Save. Так, воно просить, чи можна перезаписати вже наявні дані. Погоджуємось. В принципі, все, вихід. Так, тепер перезапускаємо гру. Перезапустили. Обираємо New Game. Дивіться, у нас стартує нова гра, у нас 15 мільйонів. Як бачите, чисте поле для вигулу конячок. Йдемо в меню турбофайлу. Натискаємо Data Load, загрузити файли. Погоджуємось, вихід. І дивіться, ось наша конячка, яка була, і наш баланс в 2 мільйони. Тобто ми зберегли і загрузили з турбофайлу ось цей наш прогрес, який був. Ось так працює на прикладі Derby Stallion цей прикольний девайс. Тож, друзі, ось такий звір був сьогодні у нас на перевірці та огляді. Чесно, мені дуже сподобалось, а саме факт, що 8-бітні ігри можна зберігати. В дитинстві, в 90-х, звісно, про це. Та про це навіть ніхто і не мріяв, і не думав, мені здається. Я сподіваюся, було цікаво та інформативно. До речі, можливо, хто має більше інформації, то, будь ласка, поділіться в коментарях. Тому що для мене це було перше знайомство, і, звісно, я можу не все розуміти. Також, друзі, не забудьте вподобайку, дзвіночок, коментар, підписатись на канал. Це мене дуже радує. А на цьому я хочу з вами попрощатися. Шукайте, знаходьте, знаходьте раритетики, колекціонуйте, збирайте. До зустрічі!